Привіт, друзі! Сьогодні в нас ось таке зрелище. Ось трактор розібрали геть по запчастям. Дивіться, що робиться. Трактор, напевно, сам у шоці. Вперше за все його існування оце таке зробили. Це трактор МТЗ 920 2011 року випуску. І що трапилося? Ну, трактор почав сам їхати без тракториста. Чоловік сліз з трактора, а трактор собі поїхав сам далі. І незважаючи на те, що ззаді була причеплена бочка така трьохкубова повна. Це було не один раз, декілька разів. Ну, та й чоловік вже вирішив, що треба його розібрати і зремонтувати. Поламалася у нього коробка. Це у нього коробка синхронна, ну і полетіли ті синхрони. І там майже не було вже скоростей. Там тільки третя, кажись, і задня. Щось таке. Ну, та й прийшлося розібрати і зложити їй заново. Вони десь ось тут накрили, бо розібрали. О, ось вона. Розібрали. Тепер чекаємо запчастини. Та за декілька днів прийдуть всі запчастини і будемо його збирати знову, щоб він до весни був боєготов. Добре, що в нас ще зима така, ще не дуже холодна, нема таких морозів, не дує, не мете. Не знаємо, що буде далі. Ну, але поки що ось так. Літом немає коли, то прийшлося займатися ним зимою. А місця в складі немає для нього, то прийшлося розібрати на вулиці. Так що ось так, друзі. Буває всяке в сільському господарстві.
Так що таке коротеньке відео, чим ми займаємося зимою. Тому пишіть, коментуйте, ставте вподобайки, підписуємося на канал, ну і слідкуємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня!